Хотілося б, щоб війна закінчилась, щоб це все припинилося і почалося спокійне, нормальне життя.
На 26 рік у нас головний план – це мир. Розумієте, коли буде мир, тоді буде працювати, буде промисловість, буде працювати сільське господарство, будуть люди з радістю йти на роботу. Тоді ми будемо набагато краще жити.
Хай вже та війна залишиться в 25-му, а 26-й справді принесе нам перемогу, мир, благополуччя.
На 26 рік я запланувала більше допомагати Збройним силам України і силам оборони України загалом, і більше бути залученою до цієї справи. Святкового настрою немає, але ми намагаємося його створити.
Ви знаєте, не я взагалі дуже довгий час, мабуть, через війну, оце ефект відкладеного життя. В мене не було взагалі цих 4 роки ніяких планів, і в цьому році це, мабуть, вперше так в мене з'явилися плани. Я би хотіла пройти навчання одне, здати на права.
Матеріальні плани це таке. Треба, щоб все у всіх було добре, як я вже казала, дочекатися миру, і тоді будемо думати про матеріальне.